Ми пишаємося командою проекту "Ти переможець" і сьогодні маємо за честь представити вам співавторку проекту, дитячу письменницю, казкарку, президентку Ротарі клубу "Cherkasy-Centre" Анну Григорович.
Я прочитаю ще цікавий дуже сюжет з книжечки «Зелений трамвай», який розповість про добрі сили Всесвіту, які хочуть допомагати людям і дарувати їм дещо корисне і важливе.
Її світла казка та добре слово, унікальні історії героїв книг, які долають неймовірні труднощі, щоразу під час зустрічей з дітьми переконували юних учасників нашого проекту, що добро перемагає, попри все.
Але якщо людина не очікує від життя нічого.
Це дуже потрібний і важливий проект "Ти переможець. Психологічна підтримка дітей у військовий час". Я як письменниця була щаслива приймати участь у всіх програмах і спілкуватися з дітками. Я побачила, що величезна потреба дітей та й дорослих, які трішки чули, про що ми розмовляємо, всі одразу відчували якусь душевну підтримку. Для діток це надзвичайно важливо. В такі важкі воєнні часи мати змогу мріяти, мати змогу якось бороти власні страхи, мати змогу вчитися креативно мислити і розслаблятися, і спілкуватися з такими дорослими, як ми, казкарки, які можуть от показати цю, ці двері в добру дитячу казку.
Я прочитаю ще цікавий дуже сюжет з книжечки «Зелений трамвай», який розповість про добрі.
В рамках цього проєкту було надруковано мою дитячу казку «Зелений трамвай». Це історія про дівчинку, яка почувається дуже самотньою і нещасною, яка багато років не може зустрітися зі своєю мамою. І ця казка, хоча вона була написана вже багато років тому, зараз звучить дуже актуально. Я дуже рада, що «Зелений трамвай» приїхав сьогодні до діток-переселенців, до діток, які втратили свої домівки або втратили своїх батьків. І ця казка допомагає дітям впоратися з власною біллю і допомагає отримати позитивні емоції.